Птахи прилетіли, птахи прилетіли. На вулицях міста рух зупинили. Завмерли трамваї, тролейбуси стали, автомобілі загальмували. Не їде ніхто, не йде, не біжить. Рух зупинився навколо умить. Птахи прилетіли, а музики і співу я вчилась у цих птахів, у славних музикантів, відомих співаків. Сольфеджіо навчала і грати на сопільці я вчилась у дрозда. Уроки географії вели учителі, тимущі дикі гуси і мудрі журавлі. Птахи прилетіли ось таки, і тому ніхто не біжить, і рух зупинився навколо умить.